У червні 2010 року в українській медіасфері вибухнув скандал навколо позбавлення ефірних частот двох національних телеканалів – ТВі та П'ятого каналу. Тоді телеканал ТВі вимагав створення парламентської тимчасової слідчої комісії для розслідування перевищення службових повноважень головою Служби безпеки України, членом Вищої ради юстиції Валерієм Хорошковським, а також відсторонення його від виконання повноважень на обох посадах на час проведення такого розслідування.
Саме свої бізнес-інтереси медіамагнат та олігарх Валерій Хорошковський поставив на перше місце, коли руками підконтрольних судів позбавив ТВі і П'ятий канал ліцензій в інтересах свого медіахолдингу, яким керує його дружина.
Наш канал є єдиним достатньо великим каналом в Україні з великим покриттям, який не підконтрольний місцевим олігархам і не підконтрольний місцевій владі. Наш власник громадянин Великої Британії, і в нього жодних інших бізнесів в Україні немає. Тобто натиснути на нього досить складно. І влада, звичайно, таку ситуацію терпіти не хоче.
Викривальна інформація про стеження оперативників СБУ за журналістами та менеджментом каналу ТВі справді знайшла своє підтвердження. Принаймні вдалося розшукати сліди одного з офіцерів спецслужби, що перебував у складі екіпажу зовнішнього спостереження під офісом каналу ТВі. Нагадаємо, 14 червня цього року, у самий розпал війни Валерія Хорошковського із незалежними телеканалами, нашими журналістами було викрито трьох підозрілих суб'єктів у цивільному в автомобілі «Деу Ланос», державний номер АА 9874 ЄВ.
Протягом 2 тижнів за мною весь час їздили невідомі машини під хатою, на роботі. Потім ми цю машину зловили тут у нас під вікнами і вичислили, що це були співробітники того управління Служби безпеки України, які якраз відповідають за стеження.
Коли знімальна група ТВі підійшла до підозрілих осіб у цивільному, вони стали поводитись досить дивно, помітно нервували, уникали розмови із журналістами і ховали власні обличчя.
Мы не даем им.
Єдиний, кого вдалося чітко зафіксувати, ось цей чоловік.
Леша Прохоренко.
Запам'ятайте це прізвище – Олексій Прохоренко. Згодом підозрілі суб'єкти швидко ретирувались.
Хоча на жодні офіційні запити державні органи, які сам факт стеження зафіксували, бо ми викликали міліцію, відповіді не дали і не сказали, хто це був на цій машині з підробними номерами, чи СБУ, чи бандити. Ну ми знаємо, що це було СБУ.
Ми змогли таки розшукати того самого офіцера СБУ, який у червні слідкував за ТВі.
Леша Прохоренко.
Насправді цю людину звати Юрій Коробко, йому 33 роки, він лейтенант Служби безпеки України. Ось його сторінка у популярній соціальній мережі «Однокласники». Закінчив у Києві школу номер 107. Протягом 95-96 років служив на 9-й прикордонній заставі у Ялті. У 2000-му потрапив на службу в СБУ, у департамент оперативного документування, тобто у секретну службу зовнішнього спостереження. Одна єдина фотографія на сторінці указує на повну тотожність цієї людини із водієм підозрілого автомобіля з оперативними номерами прикриття.
Будь-які оперативно-розшукові заходи, в тому числі і візуальне спостереження, повинні здійснюватись і в порядку, і в межах, передбачених законом. Коли ми говоримо про спостереження за журналістами, ми зразу розуміємо про те, що є дві небезпеки порушення прав журналіста. Як будь-якої приватної особи, у будь-якої приватної особи у журналіста є своє приватне життя. Відповідно, будь-яке візуальне спостереження – це є втручання в його приватне життя. З іншого боку, журналіст виконує дуже важливу соціальну місію. І в зв'язку із візуальним спостереженням є ризик втручання в його професійну діяльність. І цей ризик є дуже значним. Внаслідок такого візуального спостереження особи, які спостерігають за журналістом, можуть отримати інформацію про його зв'язки, про його джерела інформації. А якраз джерела інформації журналіста охороняються дуже ретельно з боку як українського законодавства, так і з боку міжнародного законодавства. Відповідно, оскільки існують такі ризики, журналіст, який виявляє за собою таке стеження, повинен певним чином реагувати. Що можна порекомендувати в такому випадку? Справа в тому, що нагляд за законністю порушення оперативно-розшукової справи і за законністю здійснення збору інформації про життя тієї чи іншої особи здійснює прокуратура. Відповідно, обов'язково необхідно звертатись до органів прокуратури з відповідною заявою для того, щоб перевірили, чи дійсно мають місце факти порушення прав журналіста. Крім того, оскільки контроль за здійсненням оперативно-розшукових заходів здійснюють і Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки, то необхідно звертатись і до цих органів для того, щоб вони проконтролювали діяльність своїх підопічних. Ну і ще одне, у журналіста є дуже така вагома зброя – це суспільство. Треба оприлюднювати інформацію про факти такого стеження для того, щоб кулуарно ці питання не можна було зам'яти і залишити в такому невизначеному стані. Тобто журналіст повинен діяти відкрито.
І таких прикладів, звичайно, в нашій роботі чимало, тому що от зараз там у нас декілька перевірок податкової інспекції, перевірка Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, декілька перевірок було перед тим. Тобто ми живемо насправді на такому постійному фронті.
Про тиск на ТВі стало відомо за океаном. Відповідний матеріал оприлюднив американський телеканал CNN.
How this strong
Кореспонденти зазначили, що це одне з небагатьох медіа, яке не контролюють представники української влади або впливові бізнесмени.
It is a risky attitude. A news show on the station, TVI, has also made waves in Ukraine.
Саме тому ТВі має змогу говорити на незручні для уряду теми, і саме тому владі потрібно, щоб канал замовк.
Despite the country's prisoners.
Задля цього, пояснюють іноземні журналісти, ТВі вимотують податковими перевірками.
Authorities pledged three times in the past 6 months TVI's tax police. The station direct denying any political motivation.
Нагадаю, за останні півроку податківці приходили вже тричі, попри те, що самі оголошували мораторій на перевірки ЗМІ.
But the stone and critics.
У 2011 році у Харкові одразу три телевізійні канали АТН, Фора і АТВК у короткий проміжок часу припинили мовлення. Керівники телеканалів заявляли, що в цьому зацікавлена міська влада і особисто міський голова Харкова Геннадій Кернес. Першим з ефіру зник популярний канал АТН, з яким провайдер в односторонньому порядку розірвав угоду про постачання телесигналу.
Они сначала нам прислали письмо о том, что мы вас отключаем от доставки сигнала на территорию ХОРТПЦ. Мы начинаем задействовать свою релейку. И тут выясняется, что радиорелейная линия тоже приходит санитарный врач и говорит, то есть, ну, проверка санитарной службы. И они говорят, на вас поступила жалоба от главы молодых регионов, которая живет здесь где-то вот в той стороне, о том, что у ней от вашей релейки болит голова. У вас нет санитарного паспорта, поэтому мы ее отключаем. Кабель отрубили, радиорелейную линию связи отрубили.
В приватній розмові ні провайдери, ні працівники СЕС не приховували. Створювати перепони для мовлення новин АТН їх змушує особисто мер Геннадій Кернес. Тим більше і сам він не став відхрещуватися від цієї версії. На пряме запитання щодо незаконної протидії мовленню АТН та зловживання заради цього службовим становищем Кернес обмежився вже традиційною хамовитою балакучістю.
Вы знаете, мне кажется, что у телекомпании АТН фобия по отношению к моей персоне по фамилии Кернес. Вам страшно называть мою фамилию или имя, отчество. У вас все сопряжено с моим именем. Я думаю, что ваш вопрос не имеет места для сегодняшней пресс-конференции.
Насколько я знаю всю ситуацию, к нему пришли, вот совладелец, один из совладельцев, один из партнеров, который счел себя обманутым, пришел к нему и предложил руку и сердце. Сказал, вот есть такая возможность твоего личного врага, которым является Аваков, у Кернеса, личный враг, вот именно так, твоего личного врага приделать на его важном участке, ну, в частности, медиа. Часть империи аваковской медийная была для него довольно важной. Как на месте Кернеса кто бы из них не воспользовался? Конечно, он воспользовался.
Я хочу сказать, что первыми были лишены эфира это телекомпания АТН. Это произошло, по-моему, в августе, если не в конце июля месяца. И вот тогда уже мне говорили, я помню, первый раз я это услышала, по-моему, где-то в начале или в середине августа: Лена, и вас отключат. Просто вот этот учредитель второй, Липчанский Алексей Иванович, он просто ждет отмашку, которую ему должен дать Кернес.
Я честно скажу, я так с улыбкой это воспринимала. Да вы что, ну как это отключить канал? Это не закрыть проект, это там не запретить к выходу сюжет какой-то в новостях, хотя и такие случаи бывали. Это целый канал, этого не может быть, тем более уже АТН отключили. Как же? И вот 14 сентября это произошло, и одновременно в этот же день и в это же время отключили и телекомпанию «Фора».
Он фактически одним ударом убил двух зайцев. С одной стороны, он избавился от каналов, которые его критиковали, его деятельность в городе, вот, как мэра. А было что критиковать, и осталось, конечно. А с другой стороны, медиапространство Харькова заметно обеднело, остались фактически каналы, большая часть каналов, которые ему принадлежат, и которые только его славословят и представляют деятельность мэрии его лично, вот, чисто в комплиментарном духе.
Вітаю! Новини АТН, позбавлені телевізійного мовлення, виходять сьогодні у найпряміший ефір тут, біля мерії.
Випустити новини саме тут колектив АТН змусила ефірна блокада, яка розпочалася позбавленням телекомпанії власного мовлення на сьомому каналі більше місяця тому, а завершилася остаточним виключенням телеканалів «Фора» та АТВК. Вони зникли з телеекранів 5 днів тому. Провайдери, які повинні забезпечувати надання сигналів з телекомпанії на телевежу, і досі не можуть пояснити, чому зник сигнал.
Сколько будет длиться такая ситуация, неизвестно. Их владелец говорит, что, по крайней мере, год их продержит. И опять эта ситуация мне не очень нравится, поскольку год означает до выборов. И это все время связано, наша журналистская жизнь и безопасность связана с, ну, от выборов до выборов, что называется. Это тоже не есть хорошо. При этом, конечно же, на них самих повлияла вся эта ситуация достаточно нехорошо. Кроме того, что это, как у обычного человека, это страх за будущее, не потеряю ли я работу, да, мне семью кормить там, и так далее.
Я вообще хотел бы сказать, что вообще такие действия, они нарушают Конституцию на самом деле, потому что ограничения прав могут быть установлены только законом, а не подзаконными актами, как было в данном случае. Это статья 92 Конституции. Вот. Кроме того, согласно другой статье 64, ее части 1, ограничения прав могут быть установлены только причинами, обусловленными самой Конституцией, которая, конечно, таких вещей не предусматривает. Ну и кроме того, тут нарушена статья 34, которая защищает свободу выражения взглядов, и статья 10 Европейской конвенции, которая защищает не только контент, не только Содержание передаваемой информации, а и способы, <clears throat> с помощью которых она передается. Было решение такое швейцарское Аутроник АГ против Швейцарии, которое как раз касалось примерно аналогичной ситуации. Европейский суд вынес решение о том, что это нарушение 10 статьи. Из этого следует из всего, что, вообще говоря, после исчерпания судебных средств в своей стране есть перспектива в Европейском суде, но это все годы, а показывать это нужно сейчас.